Привіт, трейдери! У цьому відео я розкрию найкращий спосіб використання індикатора RSI. Отже, насамперед, для нас, трейдерів, важливо вміти визначати ключові рівні на ринку, де ціни найімовірніше змінять напрямок. Ці ключові рівні можна виявити, знаючи, коли ціна відносно висока чи низька, і RSI чудово справляється з цим завданням. У цьому відео я розкрию найкращі стратегії використання індикатора RSI. Перш ніж продовжити, якщо маєте ідеї для майбутніх відео чи питання про трейдинг, пишіть їх у коментарях нижче. Мій канал ще невеликий, тому я матиму час прочитати та відповісти на всі коментарі. Отже, без зайвих слів перейдімо до відео. Якщо відкрити індикатор RSI, він показує одну лінію та дві точки – 70 і 30. Якщо RSI вище 70, ринок вважається перекупленим, а якщо нижче 30 – перепроданим. Багато трейдерів помилково вважають, що коли RSI показує перепроданість, ринок автоматично піде вгору, а при перекупленості – вниз. Це хороший спосіб використання RSI, якщо ви хочете втратити гроші, бо це просто не працює. Розумієте, недолік RSI в тому, що не можна просто слідувати стратегії перекупленості й перепроданості за будь-яких умов ринку. Якщо на ринку сильний тренд, RSI показуватиме багато хибних сигналів. Ось приклад. Бачите, ціна явно на висхідному тренді, а RSI показує рівні перекупленості. Якщо ви відкриєте коротку позицію тут, сподіваючись на розворот, давайте подивимось, що станеться. Натомість ціна йде вгору, а RSI знову на рівні перекупленості. Але перекуплена ціна не обов'язково розвернеться до перепроданості. Ціни можуть довго триматися на рівнях перекупленості та перепроданості. Тому RSI краще використовувати як допоміжний, а не основний індикатор. Ви хочете, щоб RSI додатково підтверджував ваш аналіз. Мій улюблений аналіз з RSI – це прості лінії підтримки, опору та тренду. Наприклад, сам сигнал перепроданості RSI може бути хибним. Але RSI на рівні перепроданості біля лінії підтримки – точніший сигнал.
Давайте подивимось на графік. Тут видно, що ціна явно рухається вниз. Можна намалювати лінію тренду, де ціни кілька разів відскочили. Тут також можна намалювати ще одну лінію тренду нижче. Моя особиста порада щодо ліній підтримки та опору. Ціна має відбитися мінімум тричі, щоб підтвердити їх силу. Зараз ціна повернулась до нижньої лінії тренду після кількох відбиттів, і ми бачимо сильне відхилення ціни при перепроданому RSI. Це може бути хорошою можливістю для покупки. Ось ще один приклад. На цьому графіку видно чітку лінію підтримки. Коли ціна досягає підтримки, а RSI перепроданий, ціна щоразу розвертається вгору. Ми вже бачимо, що це сталося двічі. Ціна б'є і відскакує, б'є і відскакує. Тепер ми бачимо, що патерн формується знову. Ціна на підтримці, RSI перепроданий, сигнал можливого розвороту вгору, тож це хороша нагода для покупки. Ще один спосіб використання RSI – це дивергенції. Дивергенція, коли ціна активу йде проти RSI. Зазвичай, коли ціна формує вищі піки, RSI теж. Якщо ціна падає, RSI також знижується. Але іноді ціна росте, а RSI падає – це дивергенція. Знайти дивергенцію оком дуже складно. Тому я використовую індикатор CRS на TradingView. Цей індикатор допоможе виявити дивергенцію. Це значно полегшить вашу роботу. Є два типи дивергенцій – бичача та ведмежа. Бичача, коли ціна падає, а RSI росте. Це сигнал, що ціна може розвернутися вгору. Ведмежа дивергенція – це протилежне. Ціна формує вищі максимуми, але RSI не погоджується і формує нижчі мінімуми. Це сигналізує, що ціна готується розвернутися у ведмежий бік. Як і з RSI, не можна просто купувати чи продавати при появі дивергенції. Потрібне друге підтвердження. Я використовую рівні підтримки, опору та лінії тренду для другого підтвердження. Давайте подивимось на графік. Бачимо, Shopify рухався вниз, ціна відбивалась від опору, тож можна намалювати лінію тренду.
RSI показує бичачу дивергенцію, далі велика зелена свічка пробиває тренд, гарна нагода купити. Розглянемо ще один приклад. Ціна в чіткому висхідному тренді, можна намалювати лінію, бо вона відбивається від підтримки. Далі ви бачите формування ведмежої дивергенції, RSI показує нижчі мінімуми, а ціни прямують до вищих максимумів. Потім видно, що ціна пробила трендову лінію і утворилася велика ведмежа свічка. Отже, це гарна нагода для продажу. Інший спосіб використання RSI – це застосування 50-пунктової лінії. Стандартні налаштування RSI – це 70 і 30. Вам потрібно змінити це на 50 і вимкнути інші. Тепер у нас є середня лінія в RSI. У цій стратегії ми використовуємо RSI як індикатор тренду, а не розвороту. Це працює так: перетин RSI вище 50 – бичачий сигнал, нижче 50 – ведмежий сигнал. Але нам також потрібен другий індикатор для підтвердження нашого аналізу. У цьому випадку я комбіную його з індикатором стохастики. Давайте перейдемо до прикладів. Тут RSI перетинає 50-пунктову лінію вгору, а стохастик на рівні перепроданості. Це гарна нагода для купівлі. Давайте розглянемо ще кілька прикладів. Тут RSI перетинає 50-пунктову лінію вниз, а стохастик на рівні перекупленості. Це нагода продавати, бо ціна розвертається. Я щойно розкрив вам найкращі стратегії використання індикатора RSI, які можна застосувати вже зараз. І я хотів би попросити невелику послугу: лайкніть відео та підпишіться на канал. Це займе лише два кліки, але для мене це багато значить. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.